Привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите: Полісся здивувало одразу двома потужними трансферами. Евертон визначився з долею Миколенка. Ребров пишається збірною України попри поразку від Франції. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Новини вийшли дуже цікаві, тому беріть з собою щось смачне та поїхали до новин. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять хоче купити бразильського таланта в Крузейро. Бруно Алвес – двадцятирічний центральний захисник. Бразилець нещодавно продовжив контракт з Крузейро до дві тисячі тридцятого року. В контракті прописана клаусула для міжнародних трансферів – сто мільйонів євро. Крузейро вже відхилив першу пропозицію Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, повідомляє Глобо. Головний тренер збірної України Сергій Ребров прокоментував поразку від Франції у стартовому турі відбору на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шість. Гра пройшла у Вроцлаві та завершилася з рахунком нуль два. Наставник заявив, що гра суперника його не здивувала, повідомляє «Динамо Київ» від Шурика. Українська команда мала кадрові проблеми, але загалом показала гідний опір. Особливо активним був другий тайм, де синьо-жовті зуміли створити кілька небезпечних моментів біля воріт суперника. Франція взяла контроль над м'ячем з перших хвилин та реалізувала перевагу. Голи Оліса та Мбаппе стали вирішальними, а для українців найбільшим упущенням стала погана реалізація власних шансів. За словами Реброва, матч показав, що Україна здатна грати на рівних відрізках навіть із топ-суперниками. Але потрібна концентрація і холодна реалізація моментів. Тренер зазначив, що в команді достатньо гравців, щоб рухатися далі та прогресувати. Це була непроста гра проти дуже сильної команди. Ми мали свої шанси, але повинні були їх використовувати краще. Після пропущеного голу хлопці заграли сміливіше, але проти такої збірної, як Франція, будь-які помилки караються. Тепер важливо відновитися і готуватися до наступного матчу, де ми зобов'язані зіграти результативно, заявив Ребров. Свій наступний поєдинок у відборі на Ч С дві тисячі двадцять шість синьо-жовті проведуть проти Азербайджану, який програв Ісландії уже у вівторок дев'ятого вересня. Олександр Зінченко про виступ збірної в матчі з французами. Ми завжди приїжджаємо у збірну з настроєм. Всі великі професіонали. Яку б схему не обрав тренер, ми завжди її підтримаємо і зробимо на максимум. Звичайно, нас нічого не здивувало. Гол Мбаппе – це клас футболіста, у нього був епізод, і він його використав. Треба проаналізувати гру, подивитися, що зробили не так і що можемо покращити у нашій грі та рухатися далі. Дембеле пропустить тривалий термін. У матчі проти нашої національної команди вінгер з'явився на полі на початку другого тайму. Але через травму задньої поверхні стегна не зміг дограти поєдинок. Повідомляється, що тепер Усман пропустить шість тижнів.
Тренер зробив план. Наставник Роми Джан П'єро Гасперіні чітко дав зрозуміти: він хоче повернути Артема Довбика на колишній рівень. Про це повідомляє Ля Газета дело Спорт. Італійський тренер відомий тим, що вміє перезавантажувати форвардів. Майже кожен нападник, з яким він працював, уже в перший сезон показував значний прогрес. Саме це зараз потрібно українцеві, який переживає складний період у Римі. Гасперіні вже має чітке бачення. Він збирається працювати з українцем не лише над фізичними аспектами, а й над психологією та мотивацією. Тренер хоче максимально розкрити фізичну міць нападника і додати гнучкості у грі без м'яча. Нагадаю, Довбик перебував у полі зору Мілана та кількох клубів А П Л, але його трансфер влітку так і не відбувся. У поточній кампанії українець двічі виходив на поле з лави запасних та результативними діями не відзначався. Житомирське Полісся оголосило про два гучні трансфери. До команди приєдналися Георгій Бущан та Максим Брагару, які проведуть сезон у складі «Вовків». Обидва гравці виступатимуть у команді Руслана Ротаня на правах оренди, повідомляє портал Новини Лайв. Голкіпер збірної України Георгій Бущан став найяскравішим поповненням, адже тридцятиоднорічний воротар – вихованець «Динамо». За кар'єру в київському клубі зіграв понад двісті матчів та здобував національні трофеї. На початку дві тисячі двадцять п'ятого року він пробував сили в Саудівській Аравії, але тепер повертається в український чемпіонат. Максим Брагару також перейшов у Полісся на правах оренди з «Динамо». двадцятитрьохрічний півзахисник має досвід гри за «Чорноморець» і в сумі провів сто сорок п'ять матчів на дорослому рівні, відзначившись дванадцятьма голами та дванадцятьма передачами. У новому сезоні він уже забив один м'яч та зробив один асист у складі киян. Обидва гравці перебралися до Житомира на правах оренди терміном на один рік. У Брагару передбачено право викупу, а фінансові деталі угоди з Бущаном не розкриваються. Контракт Брагару з «Динамо» діє до дві тисячі двадцять восьмого року, а сам футболіст не був заявлений на груповий етап Ліги конференцій. Для Бущана це новий виклик на батьківщині після півтора десятиліття в Києві та короткого етапу в Саудівській Аравії. Артем Бондаренко про дебют за національну збірну України. Півзахисник Шахтаря вийшов на заміну на вісімдесят другій хвилині у матчі з Францією. Перш за все прикро, що програли, але якщо говорити персонально, щасливий, що збулася моя мрія, до якої я йшов усе життя, сказав Артем Бондаренко. Голкіпер Шахтаря Анатолій Різник поділився думкою про останні зміни у складі команди. У центрі уваги опинилися трансфери гравця збірної України Георгія Судакова та бразильця Кевіна, які цього літа залишили донецький клуб. Португальці давно стежили за півзахисником, і перехід Георгія Судакова став логічним кроком для одного з найяскравіших талантів українського футболу. Кевін своєю чергою отримав шанс проявити себе в Англії. Його працездатність та стабільна гра дозволили привернути увагу клубів А П Л, і тепер він спробує свої сили в одному з найсильніших чемпіонатів світу. За словами голкіпера Шахтаря, відхід лідерів є нормальним явищем для сучасного футболу, а для команди це привід рухатися далі.
Він підкреслив, що у складі гірників достатньо гравців, здатних змінити футболістів, які пішли. Жора – класний футболіст, який показав топову гру. Він повністю заслужив на цей шанс і може вирости до рівня світового гранда. Кевін нам дуже допоміг і теж заслужив спробувати себе в Англії. Такі трансфери дають мотивацію решті футболістів Шахтаря старатися, прогресувати і йти вперед, пояснив Різник. Евертон визначився з долею Миколенка. Керівництво Евертона найближчим часом розпочне переговори щодо нових контрактів, одразу з кількома важливими гравцями команди. Як повідомляє The Athletic, до цього списку увійшов і українець Віталій Миколенко. Першим клуб хоче домовитися з голкіпером Джорданом Пікфордом. У планах ірисок також пролонгація контракту з українцем, чия угода завершується влітку дві тисячі двадцять шостого. Нагадаю, Миколенко виступає за Евертон з початку дві тисячі двадцять другого року. Цього сезону двадцятишестирічний захисник вже відіграв два поєдинки, а Трансфермаркт оцінює його вартість у двадцять вісім мільйонів євро. Відповів у притаманному стилі. Після звільнення з Фенербахче Жозе Моурінью залишився без роботи. І одразу з'явилися чутки про його можливе призначення в найтитулованіший клуб світу – єгипетський Аль-Ахлі. Клуб розглядає кілька кандидатур іноземних фахівців, серед яких начебто міг бути і Моурінью. Однак сам португалець спростував ці припущення, назвавши їх дурницею. Нагадаю, у січні дві тисячі двадцять п'ятого року Моурінью висловив загальне бажання працювати з національною збірною. Я хочу потрапити на чемпіонат Європи чи світу та об'єднати країну навколо національної команди. Якщо збірна України програє Азербайджану, з великою ймовірністю Реброва буде звільнено, і його місце може зайняти Моурінью, який давно хоче попрацювати з амбітною збірною. Друзі, кого б ви хотіли бачити головним тренером збірної України? Обов'язково напишіть в коментарях. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!